Вітаю! На огляді смарт-годинник Amazfit Active Petal Pink. Годинник купував для своєї дочки. Придбали в магазині Allo. Поставляється в ось такій картонній упаковці. В комплекті сам годинник, зарядний пристрій та інструкція. Для користування всіма функціями годинника необхідно встановити спеціальний додаток на телефон. Додаток називається Zepp. Знаходимо його в маркеті, встановлюємо і відкриваємо. Входимо, якщо маємо обліковий запис, або реєструємо новий. Необхідно ввести адресу електронної пошти, придумати пароль, ввести перевірочні символи, прийняти ліцензійні умови і натиснути на кнопку Реєстрація. На наступному етапі заповнити профіль. За бажанням ввести ім'я, вибрати стать, вказати дату народження, свій зріст і вагу. Після цього необхідно натиснути на кнопку Готово. За потреби можна налаштувати синхронізацію з додатком Health Connect. Я поки що повертаюся назад. Натискаю Далі і даю дозвіл на отримання сповіщень. На наступному етапі необхідно під'єднати пристрій. Обираємо годинник. Натискаю Зрозуміло і надаю необхідні дозволи. Знаходити пристрої поблизу, робити дзвінки і записувати відео. Тепер потрібно увімкнути годинник. Для цього утримуємо кнопку живлення і чекаємо, поки годинник увімкнеться. Обираємо необхідну мову і натискаємо на прапорець. З'явився QR-код, який необхідно відсканувати з додатку Zepp на телефоні. Натискаємо Створити пару. На годиннику натискаємо на прапорець. З'єднання успішне. Натискаємо на кнопку Далі. Увімкнути. Дозволити. Увімкнути. Дозволити. Дозволити і дозволити. Увімкнути. Дозволити. Увімкнути. Дозволити. Увімкнути і коли додаток використовується. Готово. І ще раз готово. Тепер можна керувати годинником. Давайте спробуємо змінити циферблат. Шукаємо той, який сподобався, і обираємо його. Тоді натискаємо на кнопку Синхронізація. Через декілька секунд циферблат оновлений. Відкриваємо сповіщення та нагадування. Тоді сповіщення. В даному меню можна обрати, які додатки зможуть надсилати сповіщення на годинник, а які не зможуть. Для цього достатньо навпроти необхідного додатка увімкнути або вимкнути перемикач. Повертаємося назад і відкриваємо керування списком програм. В цьому меню можна змінити порядок додатків, які встановлені на годиннику.
На головній сторінці знаходяться основні метрики. Саме тут зібрана інформація про різні показники вашого організму. Наприклад, тривалість сну, пульс в стані спокою тощо. Дані з'являться після того, як ви певний час поносите годинник. Ось так годинник виглядає на руці. Давайте протестуємо якусь функцію. Натискаємо на кнопку і обираємо потрібний додаток. Нехай це буде серцебиття. Чекаємо декілька секунд і отримуємо результат. Роблячи свайпи вліво-вправо, вверх та вниз, можна отримати швидкий доступ до потрібної інформації. Давайте послухаємо звучання годинника. Через годинник можна спілкуватися на відстані дії Bluetooth.
Алло.
Алло.
Привіт.
Привіт.
Мене нормально чути?
Так, нормально.
Тебе також нормально. Добре тоді. Давай, пока.
Пока.
Чути дуже добре, спілкування комфортне. Під'єднуємо зарядний пристрій і спостерігаємо, що розпочався процес зарядки. Якщо при спробі під'єднати годинник до телефона ви зіткнулися з проблемами, то можна спробувати скинути годинник до заводських налаштувань. Всі дані при цьому буде втрачено. Якщо ви виконували оновлення операційної системи годинника, то після скидання налаштувань до заводських її версія збережеться. Натискаємо на кнопку і обираємо налаштування. Далі Система. Відновлення заводських налаштувань. І натискаємо на прапорець. Годинник буде перезавантажений. Процес скидання налаштувань може тривати довго. Після завантаження ви отримаєте такий годинник, ніби щойно його купили. І всі налаштування необхідно буде провести заново. Годинник сподобався, на руці виглядає стильно, функціональний, має вбудований GPS. Використовуючи Bluetooth з'єднання, можна відповідати на дзвінки. Таким способом можна спілкуватися на відстані, на якій працює Bluetooth. Зазвичай така відстань невелика і в житловому приміщенні становить 10-15 метрів. Мається на увазі відстань, при якій не будуть спостерігатися перешкоди. На цьому буде все. До зустрічі!